тридцять тисяч підписників без реклами за один день. І от як, як це набрати? Діанка Блогер може вам показати, як це на її прикладі було. Це є шок-новина, поки готується там борщ. Поїхали. Е, дивіться, вона за один день набрала таку кількість підписників. Пояснюю як. Це був просто хайп. Це просто був хайп. І всі очікували від того, що в неї якісь є проблеми. Вона виїжджає за кордон, її хлопця е, там ем, пригрозили чимось, він був поранений. На самом ділі, що вона робила? Вона застосувала дуже хитрий хід. Це вона е, в Тіктоці публікувала, що вона більше не буде прямих ефірів вести, тому переходьте в Інстаграм. В Інстаграмі в неї було сто тисяч підписників десь. І всі шукали її в Інстаграмі і підписувалися активно, ті, хто були на Тіктоці. Потім що вона робить? Вона Інстаграм закриває і е, в Тіктоці публікує знову е, нову новину, що переходьте на Діана Блогер шість, і там е, буде, буде все, що мене е, стосується. І там шок історія, вона починає акторство таке робити, вона починає плакати, що в неї така біда сталася і так далі. І що вона виїжджає, виїжджає за кордон. Всі в цей момент підписуються. Було на момент е, е, Діанка Блогер шість було сім тисяч підписників. За один день із-за цього хайпу люди всі підписалися, і в неї зараз тридцять тисяч підписників. Просто так, без реклами. тридцять тисяч підписників без реклами за один день. І от як, як це набрати? Це був дуже хитрий хід. Чому вона закривала ці аккаунти? Для того, щоб люди шукали її і підписувались на новий аккаунт. І вона набрала дуже швидко так аудиторію. І потім вона, цей день проходить, що вона виїжджає за кордон, і вона всім признається: е, ну, мене переконали підписники в тому, що е, щоб я залишилася. Ну, я так і буду, я залишаюся на Україні, я нікуди не виїжджаю, я вас підтримую, я вас люблю і так далі. А мій бізнес в тому, щоб видавати вам рекламу. І вона зараз е, так набрала аудиторії, перейшла в Інстаграм і далі проводить свої прямі ефіри. Тобто це все брехня. Люди просто повелися на це. Я так само на це повівся. Тому будете знати більше. Кому було цікаво і корисно, зберігайте це відео.